Про біографію Максима Кривоноса ми знаємо досить мало. Про його життя до початку повстання звісток майже немає. Справжнє його прізвище достовірно невідоме і має дуже багато нічим не підтверджених версій. Згідно з однією з версій, він із селянської, інша версія, що з попівської родини, з села Вільшанка, підписувався Максим Вільшанський або Острога. Автор анонімного німецького памфлету, можливо, це польський генерал Христофор Хурвальд, називає його вихідцем із Шотландії. Автор того ж памфлету називає його Ейн Гебон Скотт. У цьому разі прізвище Кривоноса може бути перекладом шотландської прізвища Камерон, що означає «кривий ніс», а не прізвиськом, що посилається на зовнішність Кривоноса. Інші ж історичні звістки свідчать про його місцеве походження, хоча відомі й відомості, що поляки з ненависті до поразок і до українського генерала могли очорнити його ім'я і більш ганебнішим значенням цього слова. Нам відомо, що у Максима Кривоноса був брат, який героїчно загинув у Пилявській битві. Також є відомості, що наявності у генерала Хмельницького сина Олександра Кривоносенка. Загалом питання про його походження залишається відкритим і є дискусією для істориків по сьогоднішній час.